Казка Максима Парфіненка, яка увійшла в цю книжечку, називається «Нічні вартові». І починається вона розділом «Старий лісовик, дух лісу». Ця історія відбувалася далеко від міських будинків з їх метушливими вулицями та автомобілями, які весь час кудись поспішають. Там немає світлофорів та магазинів із солодким морозивом. Однак це дуже чудове місце, де, певно, бував кожен із вас. Так, так, це ліс. Там, де величні дерева своїми скронями закривають небо, а влітку на сонячній галявині різнокольорові метелики, немов літаючі квіти, милують око. Восени жовте листя, немов величний килим у стародавньому палаці, вкриває все довкола. Ми, люди, завжди гадаємо, що вся ця краса відбувається сама по собі. Весна змінює зиму, а весну гаряче й привітне літо. І все воно йде якось ось так собі, рік за роком, бо так було завжди і завжди так буде. Проте це не зовсім так. У самій глибині лісу, де росте стара ялина, яка пережила не одну зиму, де поруч стоїть велетенський дуб, котрий пам'ятає ті часи, коли там, де зараз стоять багатоповерхівки і бігають ці метушливі істоти, люди, також росли могутні дерева. З часом з'явилися маленькі і великі будівлі, а дерева зникли. Та й цих істот, людей, котрі ходять на двох ногах, стало набагато більше. Так от, саме в корінні вікового дуба живе лісовик, який познайомився з майбутнім дубом, коли той ще був всього лише маленьким жолудем. Ба більше, адже саме лісовик допоміг дубу вирости, оберігав його від тріскучого морозу взимку та від палючого сонця влітку. Так, цей старий та могутній лісовик завжди був духом свого лісу, його охоронцем. Він мав довжелезну зелену бороду, в яку вплелося торішнє опале листя та зелений мох. На голові великий капелюх, де навіть мешкали маленькі птахи. Чи був лісовик лихий, можливо, запитаєш ти? Звісно, ні. Незважаючи на свій доволі суворий вигляд, він був добрий, але справедливий, адже у нього в лісі дуже багато роботи. Он дивись, дві білки між собою горішок не поділили, і вже суперечка. От і мусить старенький розборонити рудих бешкетників. А он вовк з лисицею чомусь знову сваряться, завжди у цієї парочки щось не гаразд. Ну не можуть вони ніяк мирно триматися. Вовк ніби й сильний, а лисиця хитра. І з часом починає так кепкувати сірого, що того аж розпирає від злості. А сороки на дереві тільки спостерігають за цим всім і животи від сміху мало не лопають.